двадцять четвертого квітня розпочався Всесвітній тиждень імунізації. Всесвітній тиждень імунізації проводиться щороку в останній тиждень квітня, щоб нагадати про важливість щеплень для захисту людей, особливо маленьких дітей, від інфекційних хвороб. Для нашої країни це питання вкрай важливе, адже рівень охоплення щеплення в Україні недостатній. Водночас триває війна, яка наближує інфекційні хвороби до кожного. На сьогодні людство щепленням може захиститися від двадцяти п'яти інфекцій. Щороку щеплення рятують два-три мільйони дитячих життів, сімсот п'ятдесят тисяч дітей уникають інвалідності. Нещеплені діти ризикують тяжко захворіти, залишитись інвалідом, деколи й померти від наслідків інфекційних захворювань. Україна гарантує громадянам щеплення проти десяти інфекційних хвороб: гепатиту Б, туберкульозу, поліомієліту, дифтерії, кашлюка, правця, гемофільної інфекції, кори, краснухи та епідемічного паротиту. Ці щеплення внесені до національного календаря і отримати їх можна безоплатно у сімейного лікаря. Крім того, діти у віці від п'яти років та дорослі можуть безоплатно вакцинуватись проти ковід дев'ятнадцять. Всі вакцини, які використовуються в Україні, є безпечними та ефективними. Кожна доза вакцини в календарі щеплень призначена для створення або підтримки захисту від хвороб. Якщо дитина пропускає щеплення або отримує пізніше, зростає ризик інфікування та серйозного перебігу захворювання. Тому щеплення згідно календаря потрібно робити вчасно. Якщо ви пропустили якесь із них, не треба розпочинати всю серію вакцинації спочатку. Проте вкрай важливо надолужити пропущені дози якомога швидше. Для складання графіку звернутися необхідно до лікаря. Рекомендовано робити кілька щеплень одночасно. Це світова практика, що дозволяє захиститись від кількох захворювань одночасно. А застосування багатокомпонентних вакцин зменшує кількість візитів до лікаря, уколів та надає захист від кількох інфекційних хвороб одразу. Пам'ятайте, кожне щеплення важливе для вашого захисту та захисту тих, кого ви любите.